Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Запрошую на польсько-український розмовник. Сьогодні мова піде про мову, але мову особливо виняткову, специфічну. Зрештою, послухайте самі.
Realizując obowiązek działania rzeczowego o charakterze informacyjno-komunikacyjnym, mający charakter prostej czynności faktycznej, materialno-technicznej, o charakterze zewnętrznym, polegającej na prowadzeniu działalności informacyjnej, wyjaśniającej i stanowiącej oświadczenie wiedzy podmiotu zobowiązanego.
Я не перекладаю цього фрагменту українською мовою, тому що тут навіть ми не дійшли до крапки, і повірте мені, польським мовцям, так званим native-спікерам, тобто людям, для яких польська мова є рідною, є мовою першою, котрі польською розмовляють на щодень, <laughs> не все тут ясно, а точніше багато чого вони тут не розуміють. Отже, język urzędowy, ділове мовлення, офіційна мова – ось тема нашої сьогоднішньої передачі. Про те, чи поляки розуміють тексти листів з банків, з органів державної чи локальної адміністрації, про це ми послухаємо в короткому опитуванні. Своїми думками щодо мови офіційних документів поділяться юрист і мовознавиця, а на кінець зустрічі вас чекає короткий тематичний словничок. Спочатку прокоментувати цей фрагмент, який ми щойно почули, я попросила мовознавицю Моніку Кресу з Інституту польської мови, факультету полоністики, тобто це польська філологія Варшавського університету.
Tak, zwłaszcza kiedy tego słuchamy, to myślę, że gubimy się już przy czwartym czy piątym słowie.
Справді, коли ми слухаємо цей фрагмент, то втрачаємо логічну нитку вже на четвертому чи п'ятому слові.
Ja jestem językoznawcą, więc pewnie łatwiej by nam było to przeczytać, ale wtedy zgubilibyśmy się przy szóstym słowie, ponieważ ten fragment faktycznie jest koszmarny, dramatyczny.
Ми у переважній своїй більшості краще сприймаємо інформацію візуально, тобто написаний текст, коли його читаємо. Але я впевнена, що ми би тоді розгубилися після шостого слова.
Jeśli to przynajmniej mogłyby przeskoczyć, ale nie wszystkie pokazują też skomplikowanie tego języka i to, że ktoś nie wszystkie pokazują też skomplikowanie tego języka i to, że ktoś nie pomyślał o odbiorcy, pisząc ten tekst.
Цей фрагмент, який ми послухали, він просто незрозумілий, тому що той, хто писав цей текст, не подумав про адресата. Тож, що робити, аби спростити життя ось таких адресатів, котрі отримують листи з якоїсь установи і не розуміють, про що він?
I to wcale nie jest proste pytanie, ponieważ to upraszczanie języka nie jest prostym zadaniem.
І це зовсім непросте запитання, тому що спрощення офіційної мови, ділової мови – це непросте завдання.
Proste to słowo klucz, ale tutaj widzimy, że te działania dotyczące upraszczania komunikacji, one są długotrwałe i wieloetapowe.
Звісно, простий – це ключове слово, але, як бачимо, спрощення офіційної мови, офіційних листів – це довготермінові дії та багатоетапні вирішення.
Bo mogłoby nam się wydawać, że no właściwie cóż prostszego, żeby napisać prosty jakiś tekst, jakieś pismo.
Здавалося би, що тут такого складного написати офіційного листа простою зрозумілою мовою?
Przychodzimy, redagujemy, no przecież wszyscy posługujemy się językiem polskim, wszyscy posługujemy się językiem potocznym, ale tak naprawdę im dłużej upraszczam komunikację, im dłużej pracuję z różnymi firmami, instytucjami, to widzę, Że to nie jest praca na tekście, ale przede wszystkim praca na podstawach.
Адже ми всі знаємо мову, розмовляємо нею у щоденному спілкуванні. Але чим довше я працюю над цим завданням з різними офіційними установами, тим глибше розумію, що тут йдеться не про текст, а тут йдеться про філософію, про підхід до адресата, до клієнта, до людини, котра приходить до цієї установи.
Na postawach. Tutaj przy okazji rozmów i sondy padły właśnie takie sformułowania, że właśnie ten język urzędowy ma brzmieć tak poważnie, no bo buduje pewien szacunek i buduje też pewien autorytet urzędnika, czy nawet nie tylko urzędnika, który pisze ten tekst.
Часто можна почути такі думки, що ділова мова повинна бути такою складною, повною канцеляризмів, складносурядних, складнопідрядних речень, тому що такий стиль викликає повагу і будує авторитет адресанта.
I właściwie my zanim zaczniemy upraszczać, to musimy zdać sobie sprawę, że ten trudny język wcale nie buduje naszego autorytetu, tylko czasami nas ośmiesza, a na pewno buduje taką blokadę komunikacyjną między nami i tym odbiorcą.
А якщо, скажімо, якась установа почне писати офіційні листи простою чи то пак розмовною мовою, люди можуть образитись. Натомість ми повинні розуміти, що мова, повна канцеляризмів, не підсилює наш авторитет, а радше навпаки.
Więc to, co przede wszystkim trzeba zrobić, to zmienić nasze nastawienie do języka, do przede wszystkim trzeba zrobić, to zmienić nasze nastawienie do języka, do komunikacji i do tego, co i jak chcemy komunikować.
І на додаток, ця мова будує стіну між нами і нашими адресатами. Тому передусім треба змінити підхід до мови і до способу спілкування з клієнтами. Ви згадали про те, що дехто може навіть образитися, коли отримає від якоїсь офіційної установи листа, написаного простою і зрозумілою мовою. Мені здається, що тут варто наголосити: проста мова – це не простацька мова.
Tak, bo to tłumaczenie angielskiego plain language, czyli właściwie tego ruchu, no właśnie prostego języka na język polski, być może jest nietrafione pod tym względem, że ten prosty nam się kojarzy z prostactwem.
Так, тому що переклад з англійської plain language, тобто цього руху спрощування мови, польською звучить так – простий язик. І у нас це словосполучення пов'язується з простою мовою в негативному значенні, простацькою, я би сказала, але тут йдеться про спрощення мови, щоб вона ставала для нас, мовців, користувачів польської мови, більше приязною, щоб ми її краще розуміли і краще сприймали.
Ale to no właśnie to nie chodzi o prostactwo, to chodzi o uproszczenie, ułatwienie. Co więcej, upraszczanie komunikacji mówi się o tym, że ta komunikacja ma być przyjazna. Nie tylko prosta, ale przyjazna. No to już na pewno nie prostacka. To, co pojawiło się w tej sondzie, to też jest znamienne, ponieważ ja mam wrażenie, że można liczyć na to, że nie będzie sobie każdemu dogodził, więc na pewno również z tym ruchem upraszczania komunikacji nie odpowiemy na potrzeby wszystkich odbiorców, bo znajdą się takie osoby, które faktycznie chciałyby, żeby ten urząd, żeby to ministerstwo, czy nawet ten bank pisał do nich od takiego wysokiego C, ten tekst urzędowy, oficjalny czy taki instruktażowy jak najszybciej, żeby zrozumieć to, co jest w nim napisane i nie tracić czasu na skupianie się na tym tekście.
Думаю, що у суспільстві будуть люди, котрим не подобатиметься спрощення мови, тому що вони вважатимуть, що чим складніші речення, тим краще. І з цим рухом спрощення офіційної мови ми не зможемо усім догодити, натомість більшість людей все ж хоче прочитати, скажімо, лист з банку швидко, зі зрозумінням. Ми не хочемо витрачати багато часу на читання і розуміння цього тексту. Спрощувати ділову мову – це звучить добре, але досить загально. Які кроки можна зробити, від чого почати? Як написати офіційний лист так, щоб було зрозуміло? Перше, що мені спадає на думку, почати від конкрету.
Tak, kiedy piszesz, zastanów się, na co czeka twój odbiorca.
Так, передусім, перед тим, як почати писати листа, ми повинні відповісти на запитання про очікування адресата, на що він чекає.
To, co jest najważniejsze dla niego, a nie dla ciebie, czyli chociażby to nie podstawa prawna na początku tego pisma.
І однозначно, це не перелік законів, які становлять юридичну підставу рішення чи цього листа і так далі.
Po drugie, kiedy piszesz, to skracaj zdania. Ten fragment przytoczony na początku to było jedno bardzo, bardzo długie zdanie.
Друга порада – пишіть коротшими реченнями.
Postawmy kropkę miłosierdzia, to znaczy dajmy odpocząć naszemu odbiorcy.
Довгі речення втомлюють. Зрештою, про це свідчить фрагмент якогось офіційного листа, який ми почули на початку розмови.
Trzecie, pisz To znaczy umieszczaj w swoim tekście nadawcę i odbiorcę.
Я закликаю писати коротшими реченнями і не втомлювати адресата великою кількістю дієприслівників, дієприкметників, пасивних форм дієслова.
Nadawcę, czyli siebie. Zatem nie pisz został pan przyjęty na studia, tylko przyjęliśmy pana na studia. Nie zostało wysłane do pana pismo, tylko wysłaliśmy do pana pismo.
Наприклад, замість того, щоб написати «Został pan przyjęty na studia», тобто вас прийнято в університет, краще написати «Przyjęliśmy pana na studia», ми вас прийняли в університет.
I właśnie umieszczaj odbiorcę po tekście, to znaczy nie pisz należy uiścić opłatę, tylko powinien pan zapłacić.
Замість того, щоб писати «Zostało wysłane do pana pismo», напишіть «Wysłaliśmy do pana pismo».
Wtedy nasz mózg łatwiej zrozumie, co tak naprawdę musi zrobić, bo miejmy nadzieję, że to nie są trudne słowa. Tak? Ja celowo też nie wymieniłam na pierwszym miejscu wśród tych pierwszych trzech najważniejszych cech tej zasady unikaj trudnych słów, bo mam wrażenie, że to jest zasada, która gdzieś tam jest na czwartym miejscu tej listy, ale najważniejsze jest właśnie to myślenie odbiorcą i to nawiązywanie z nim kontaktu i relacji.
Дуже важливо, щоб звертатися конкретно до адресата. Що я маю на увазі? Замість того, щоб писати «należy uiścić opłatę», слід оплатити, напишіть «powinien pan zapłacić», ви повинні заплатити. Тоді наш мозок швидше зрозуміє, що ми повинні зробити. Варто уникати складних слів.
A jeżeli chodzi o trudne słowa, to oczywiście należy ich unikać.
Я свідомо не назвала цю пораду одразу, тому що найважливіше думати так, як би ви цей лист зрозуміли, якби були його адресатом.
Tego też nie zawsze da się zrobić, bo czasami musimy powszechnymi, ale tego też nie zawsze da się zrobić, bo czasami musimy zastępować bardziej powszechnymi, ale tego też nie zawsze da się zrobić, bo czasami musimy użyć jakiegoś terminu powszechnymi, ale tego też nie zawsze da się zrobić, bo czasami musimy użyć jakiegoś terminu, no właśnie, bo zastępować bardziej powszechnymi, ale tego też nie zawsze da się zrobić, bo czasami musimy użyć jakiegoś terminu, no właśnie, bo to jest tekst prawny, czy chociażby jakaś instrukcja obsługi.
Я вважаю, що ключовим підходом є думати адресатом. Натомість, коли ми говоримо про складні слова, то не завжди вдається їх уникнути чи замінити синонімами, тому що це юридичні терміни, або ж це вимагає цього інструкція обслуговування. І, як мені здається, в таких листах важливим є теж поділ на абзаци.
Bardzo, bardzo ważna. Rozmiar czcionki, chociaż tutaj akurat z tym sobie radzimy, jeżeli mamy tekst w wersji elektronicznej, ale właśnie podzielmy na akapity, to znaczy dajmy naszemu odbiorcy takie fragmenty, które będą dla niego sprawne, można by było powiedzieć.
Так, це дуже важливо. Важливим є теж розмір тексту. Щоправда, коли ми отримуємо листи в електронній формі, то це має менше значення. Але незмінно важливо ділити текст на абзаци. Ми звикли до коротких повідомлень, тому варто поділити тексти на абзаци і впустити в ці тексти трішечки повітря, трішечки світла.
Nasz sposób komunikacji też się zmienia i nasze różnego rodzaju media i tak też powinniśmy konstruować pisma urzędowe, różnego rodzaju instrukcje, dzielić tekst na akapity, wpuszczać światło, żeby dać pisma urzędowe, różnego rodzaju instrukcje, dzielić tekst na akapity, wpuszczać światło, żeby dać mózgowi naszego odbiorcy odpocząć.
Завдяки цьому тексти будуть більш читабельними, більш зрозумілими для читача, кращими для сприйняття, і це не так втомить наш мозок. Радила Моніка Креса, мовознавиця з Варшавського університету, Інститут польської мови, факультет полоністики, тобто польська філологія Варшавського університету. А ви слухаєте Польське радіо для України в рубриці «Польсько-український розмовник». Я вирішила сьогодні порушити тему ділової мови, офіційних листів. Ми запитали поляків, чи на їхню думку офіційні листи, тобто листи з банку, з державних установ, локальних адміністрацій, зрештою інструкції обслуговування, отже, чи офіційні листи повинні бути написані простішою мовою. Послухаємо, що вони про це думають.
Bardziej powinien być, bo na przykład ja jak dostałam jakieś tam pismo, to nie rozumiałam za bardzo, o co chodzi i musiałam w internecie sprawdzać tak naprawdę, bo nie rozumiałam.
Ця мова повинна бути простішою, тому що я коли отримую листи від якихось установ, то не завжди розумію, про що там йдеться, і мушу перевіряти в інтернеті.
Powinien być bardziej przystępny, bo tak ja właśnie jak ja, no to nie rozumiem za bardzo takiego powinien to bardziej tak właśnie uczłowieczyć, żeby człowiek, no to nie za bardzo no to nie za bardzo wiem, co to oznacza i muszę sprawdzać właśnie w internecie znaczenie danego słowa.
Тому думаю, що такі листи повинні бути написані простішою мовою, я би навіть сказала людською мовою. Такі прості люди, як я, ми ж не розуміємо цієї канцелярської мови.
Jak najbardziej rozumiem. Nie stanowi to dla pani problemu.
Ой, я все розумію. Мені, знаєте, багато років, і я вже розумію все. Це не становить для мене проблеми.
Nie stanowi to dla mnie problem.
To zależy już pewnie od pisma, no. Jeżeli nie było jasne, to na szczęście ja jestem już z tego pokolenia, które jest w stanie sobie wszystko w internecie znaleźć.
Ну, це залежить від конкретних прикладів, конкретних листів. Я належу до такого покоління, котре, якщо чогось не розуміє, може перевірити в інтернеті і там знайти відповіді на свої запитання.
Myślę, że pokolenia, które jest w stanie sobie wszystko w internecie znaleźć. Pokolenia, które jest w stanie sobie wszystko w internecie, pokolenia, które jest w stanie sobie wszystko w internecie znaleźć. Myślę, że do wszystkiego da się dojść.
No wydaje mi się, że nie zawsze, że szczególnie dla osób może starszych, że powinno być bardziej przystępnym językiem, ale powiem, że ja też mam często problem ze zrozumieniem,
Мені здається, що ми не завжди розуміємо, що написано у цих листах, особливо літні люди. Я, наприклад, не завжди розумію, що написано в листі від банку, і тому мушу перевіряти в інтернеті, а це ж повинно бути все зрозуміло.
muszę to przeczytać kilka razy albo szukać czegoś tam w internecie, tak?
А тепер коментар юриста Якуба Кужавського.
Myślę, że to jest powszechny problem, że w pismach urzędniczych stosuje się skomplikowane konstrukcje zdaniowe, złożone konstrukcje zdaniowe, nadmierne używanie formy biernej.
Я думаю, що це загальна проблема. В юридичній кореспонденції вживаються складні слова, словосполучення. Взагалі ці документи написані малозрозумілою мовою.
Po części wynika to z pewnej urzędniczej maniery, ponieważ wszelkie urzędy dysponują już jakimś zbiorem wzorów pism i po prostu stosują je dalej bez dostosowywania je do języka epoki, ale również z takiej właściwości języka prawniczego, czyli być bardzo precyzyjny, jeśli chodzi o wskazanie podstaw prawnych i terminologię, którą się posługuje.
Я думаю, що це пов'язано із тим, що ми маємо вже напрацьовані певні зразки таких листів, такої кореспонденції, і не завжди достосовуємо цю мову до сучасного часу. А з другого боку, мова юридичної сфери відзначається своєю докладністю, маємо притаманну нашій галузі термінологію, і крім цього намагаємося в одному реченні стисло окреслити суті, використовуємо у зв'язку із цим складні конструкції, складнопідрядні, складносурядні речення, а це ж можна просто поділити на кілька коротких речень.
W związku z czym niekiedy dochodzi do swoistym, wielokrotnie złożonym zdaniu zawrzeć zbyt dużo treści, która może być rozbita na kilka prostszych zdań.
Часто ці листи від офіційних установ починаються переліком законів, параграфів і так далі, які становлять точку виходу для якогось рішення. Чи можна тут щось змінити?
Na pewno obowiązkiem urzędnika jest precyzyjne wskazanie podstaw prawnych, na których opiera swoje pismo czy decyzję.
Для працівників адміністрації дуже важливо, і це їхній обов'язок вказати, як ви сказали, точку виходу якогось рішення, підставу рішення.
Natomiast z drugiej strony nie może to prowadzić do tego, że te pisma stają się niezrozumiałe dla odbiorcy.
Але, звісно, це не може бути причиною того, що такий лист є незрозумілий для адресата.
Także są pewne wymogi, które kodeks postępowania administracyjnego na przykład nakłada na urzędników w formułowaniu pism, ale musimy znaleźć w tym wszystkim równowagę, bo po cóż nam precyzyjnie wskazane podstawy prawne równowagę, bo po cóż nam precyzyjnie wskazane podstawy prawne, gdy adresat naszego pisma nie rozumie jego treści?
Звісно, вимоги є, їх повинні виконати працівники адміністрації, але потрібно знайти якусь рівновагу. Навіщо перераховувати ці всі юридичні підстави листа, зміст якого адресат не зрозуміє? А можливо, варто ще у школах вчити дітей розуміння текстів, написаних діловою мовою, такою канцелярською мовою, офіційною.
Myślę, że w naszym systemie edukacji przydałby się większy nacisk położony właśnie na kwestie wiedzy prawniczej, wiedzy prawnej, żeby poradzić z takimi powstawanymi problemami jak zrozumienie pism urzędniczych.
Гадаю, що в нашій системі освіти було би добре зробити сильніший акцент на мову юридичної галузі, тоді нам буде простіше зрозуміти певні терміни. Але все ж це зусилля і завдання розуміння офіційних листів, ділових листів, текстів повинен виконувати адресант, а не адресат, тобто той, хто пише листа.
Natomiast mimo wszystko uważam, że wysiłek zrozumienia pism nie powinien być położony na Obywatelu, tylko na urzędniku, który musi sformułować swoją wypowiedź tak, aby ten obywatel to zrozumiał, aby zrozumiał komu, ponieważ wtedy
до клієнта банку чи до клієнта адвокатської канцелярії. Він повинен формулювати так текст листа, щоб людина, яка його читатиме, все зрозуміла. А можливо, повинні бути якісь безкоштовні поради юристів, котрі би пояснювали, про що йдеться у цих листах.
to jest odpowiedź, może zaczynając od początku, ja również zgadzam się z tym, że jeżeli nie rozumiemy jakiegoś pisma urzędniczego, to powinniśmy się skonsultować z osobą wyspecjalizowaną w tym zakresie, z prawnikiem, adwokatem, radcą prawnym, w zależności od materii sprawy.
Це може бути вирішення. Я погоджуюся із тим, що якщо ми чогось не розуміємо в листі від банку, від юриста, від адміністрації, то варто проконсультувати зміст цього листа зі спеціалістом. Найгірше, що ми можемо зробити, це відкласти листа до шухляди і забути про нього, навіть не намагаючись зрозуміти, про що він і що там взагалі написано.
Najgorsze, co możemy zrobić w takiej sytuacji, to jest pozostawienie takiego niezrozumiałego dla nas pisma na boku bez próby wyjaśnienia jego treści.
Є мережа пунктів із безкоштовними консультаціями. Я сам мав нагоду співпрацювати з одним таким пунктом.
I faktycznie jest sieć punktów nieodpłatnej pomocy prawnej.
Вони працюють у кожному повіті, а по всій території Польщі таких пунктів загалом 1500.
Ja sam przez wiele miesięcy miałem okazję świadczyć pomoc w tego typu punkcie.
Єдина умова, щоб користуватися порадами в такому пункті, це написати заяву, що наша фінансова ситуація не дозволяє на користування платними послугами юристів, котрі, як знаємо, до дешевих не належать.
One są dostępne praktycznie w każdym powiecie. W całej Polsce jest ich około 1500 takiej pomocy z takiej pomocy nieodpłatnej jest złożenie oświadczenia, że nas nie stać na pomoc na rynku.
Дякуємо за коментар юристові Якубові Кужавському про те, що адресанти, не тільки адресати офіційних листів, добачають проблему, свідчить ось який факт. У Міністерстві юстиції Польщі почала працювати група, яка займається, увага, простою мовою у офіційних документах. А ви слухаєте, нагадаю, Польське радіо для України, перед мікрофоном Яна Стемпнєвич у польсько-українському розмовнику час на короткий тематичний словничок. <laughs> А тема – державна адміністрація, адміністрація państwowa. Починаємо від слова «urząd». Це установа, офіс управління. Proszę zgłosić się do Urzędu Miasta po odbiór dokumentu. Будь ласка, зверніться до міської адміністрації, щоб отримати документ. І зверніть, будь ласка, теж увагу на омонімічну пару «урząd» і «уряд». Урząd в польській мові – це державна установа, офіс. Натомість в український уряд – це орган управління. Натомість український уряд польською буде «rząd». Запам'ятайте різницю. Урząd – установа, rząd – уряд. Далі, wniosek, заява. Наприклад, składam wniosek o wydanie karty pobytu. Я подаю заяву на отримання дозволу на перебування. Wniosek – це заява, запам'ятайте, тоді як український внесок – це внесена оплата, польською вклад. І це наступна омонімічна пара, тобто пара фальшивих друзів, не тільки перекладача. Wniosek – заява.
Наприклад, о, ще один приклад у мене є. Proszę złożyć wniosek w urzędzie. Ох, тут аж дві такі прекрасні омонімічні пари. Подайте заяву в установу. Не плутайте ані з урядом, ані з внеском. Наступне слово – decyzja, рішення. Otrzymałem decyzję z urzędu w sprawie mojego wniosku. Я отримав рішення з управління стосовно моєї заяви. Ще одне слово, яке може вам стати в пригоді – zaświadczenie. Це довідка. Potrzebuję zaświadczenia o zameldowaniu. Мені потрібна довідка про реєстрацію місця проживання. Повертаємося до слова «urząd». Думаю, що це місце добре знайоме громадянам України у Польщі. Urząd do spraw cudzoziemców. Управління у справах іноземців. Pytałem w urzędzie do spraw cudzoziemców o status mojego wniosku. Я питав в управлінні у справах іноземців про статус моєї заяви. Ще одне слово. Załącznik – це додаток до листа. В załączniku przesyłam dokumenty do podpisu, наприклад. Є таке речення. В додатку надсилаю документи для підпису. Prosimy o dostarczanie dodatkowych dokumentów do urzędu. О, це якщо про документи і про управління. Просимо надати додаткові документи до установи. Отже, сьогоднішній тематичний словничок – urząd, wniosek, decyzja, zaświadczenie, załącznik. Ну, ось такий коротенький словничок був на сьогодні. Нагадаю, ми сьогодні говорили про ділову мову, про текст офіційних листів і про те, як можна їх спростити і зробити більш читабельними, зрозумілими, прозорими. Наступного тижня планую поговорити про медичну термінологію. З вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося і до usłyszenia.